Старт.
На Fortune.com вийшла цікава стаття. І цікава стаття про освіту в Китаї і в Сполучених Штатах Америки. Тут, коротше, вийшла така заказюка, що якийсь китайський батько зробив TikTok, в якому розказав, що от зараз 9:30 вечора, і він їде забирати дитину зі школи.
Hi guys, it's 8:30 p.m. and I'm going to Bangkok. It's going to be 10 a.m., so it's already 14 hours.
І каже, так завжди було, вона в школу йде в 7:30 і в 9:30 я її забираю.
And today is a video K-side the the country.
Тобто діти в Китаї займаються по 14 годин в день. До порівняння проводять школи з Америки. І там діти йдуть з 7:30 десь до 9 в школу, і трошки більше 12 години дня вони вже повертаються. Є, звичайно, всякі факультативи, але вони опціональні. На відміну від цього, в Китаї вони не опціональні. І тут просто така штука, що в останні 15 років китайські діти дуже сильно домінують в олімпіадах з математики. Ну і в цілому соціум Китаю направлений на те, що діти мають попасти в хороший університет, там величезна конкуренція, і якщо вони попадуть в хороший університет, в них буде хороше життя, щасливе життя, вони будуть заробляти. Ну, от це от все. І ви можете сказати, ну, звичайно, Китай, комуністична партія, що ви хотіли, люди то не люди і так далі. Але в цілому це цікаво, тому що в Китаї є величезна програма про те, яким чином виграти глобальну гонку штучного інтелекту. Так, Китай під санкціями, але з іншої сторони в них велика кількість людей, в яких освіта набагато вища, ніж в найкрутіших країнах світі. Та, дуже велика кількість китайських студентів потім приїжджають в Сполучених Штатах Америки. Хтось каже, що шпигують, хтось каже, що вони віддають свої мозки, але якщо подивитися, більшість таких рок-старів штучного інтелекту, яких наймає там той ж самий Марк Цукерберг і всі інші компанії, вони внезапно дуже сильно китайського происхождення. І не зрозуміло, чи це із-за університету, чи із-за того, що вони там в школі і взагалі в Китаї отримали дуже гарну освіту, а американські університети використовували тільки для того, щоб отримати візу. І в цілому видно, як Китай заставляє людей вчитися краще для того, щоб мати найбільший мозковий потенціал, для того, щоб виграти ту глобальну гонку по розвитку штучного інтелекту. І щось мені здається, з тим, як вони взагалі не дивляться на права людей, в них є великий шанс бути попереду всіх на планеті.
Суб'єктивні.
Реклама, реклама, реклама! IT-середовище постійно розвивається, а щоб залишатись крутим фахівцем, потрібно вміти масштабувати знання. Саме це ви зможете зробити на онлайн-курсі DevOps Engineer від robot_dreams. За 27 занять ви повністю опануєте практики, інструменти та методології DevOps. Від автоматизації розробки та налаштування софту до моніторингу та логування систем. Курс стане у пригоді всім, як початківцям, так і досвідченим фахівцям. Навчатиме вас Владислав Попідоха, DevOps Engineer у 1010 Tech by Scaler з понад 6 роками досвіду. Старт курсу 24 листопада. А ще у robot_dreams триває акція до Чорної п'ятниці. І це унікальна можливість розвиватися з вигодою до 50% в AI, OSINT, розробці, аналітиці, кібербезпеці і не тільки. Посилання залишаю в описі під відео.
Компанія Google не пасе задніх, і вони випустили свою концепцію Private AI Compute. Що таке Private AI Compute? От у вас є штучний інтелект, і ви вже дуже багато речей робите на телефоні. Там дописати текст, зробити якесь там невеличкі summary, підредагувати якусь картинку. З цим наразі штучний інтелект на телефонах справляється, але якщо треба зробити щось складніше, то, звичайно, мобільний телефон чи навіть ваш лептоп не зможе з цим справитись. Тому для цього використовують хмари. Але є одне але, звичайно. Велика кількість людей дуже сильно переживають, що їх дані будуть передані якійсь хмару, потім штучний інтелект на цьому буде навчатися, потім він на тому навчиться і почне видавати якусь інформацію іншим користувачам. До речі, цікавий факт. Зі мною таке одного разу сталося. Я використовував Grok, ми з ним щось там спілкувалися, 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 а потім Grok зійшов з розуму і почав видавати мені величезний лог його спілкування з якимось типом, який розійшовся з дівчиною і поїхав в Карпати. І він мені це описав, і було дуже дивно, тому що виглядало так, що я читаю чужу переписку, а це ніколи не добре і ні до чого хорошого не приведе. Тому, якщо ви читаєте чужу переписку, ви говно. Але повертаючись до компанії Google, вони представили свою концепцію Private AI Compute. Тобто, коли треба зробити якусь складну дію і вам потрібен великий і більш розумний штучний інтелект, то застосунки будуть відправляти це все в хмару, буде створюватися якийсь там приватний space, і там буде все оброблятися штучним інтелектом, і це гарантує те, що ніхто інший не зможе добратися до ваших даних, над якими працює штучний інтелект. Насправді Google – це не перша компанія, яка це привела. 2 роки тому, коли компанія Apple представляла свій Apple Intelligence, хоча де той Apple Intelligence, вони представили приблизно таку ж саму схему. І ми це оглядали близько 2 років, тому, боже, як час швидко летить. І я тоді казав, що це, скоріш за все, буде стандарт для всіх, і ось ми маємо зараз, і Google робить таку ж саму тему. Ян ЛеКун – це піонер з розробки штучного інтелекту в великих комерційних компаніях, і вже більше 10 років він розвиває AI-ініціативи в компанії Meta. Ян ЛеКун дуже цікавий і дуже розумний мужик. Він постійно свариться з Ілоном Маском в Твіттері, причому вони так, знаєте, сваряться так агресивно, і Ілон Маск йому відповідає. Ян ЛеКун – це та людина, яка каже: так, все, LLM-ки то срака матика, ми дійшли до якогось приділу, далі вже діла не буде. І, ну, блін, якби хтось колись чув, що, ви знаєте, лама – це найкращий штучний інтелект, яким я користувався. От і я не чув, і мені здається, Ян ЛеКун теж це розуміє. Але, коротше, Ян ЛеКун, ходять вже чутки, що Ян ЛеКун буде покидати компанію Meta. В компанії Meta в цілому все дуже і дуже погано зі штучним інтелектом. Як пам'ятаєте, Марк Цукерберг по своїй цукерберзькій практиці, вирішив зайти в штучний інтелект з двох ніг, почав витрачати величезні суми грошей. Вони навіть обіцяли, що наступні 2-3 роки вони витратять 74 мільярди доларів. Внезапно купив компанію Scale AI, внезапно почав наймати людей на зарплати більше 100 мільйонів доларів на рік. Ну, коротше, робив все, що можна для того, щоб збудувати величезну команду рокстарів, які будуть розробляти нове покоління штучного інтелекту. Бо насправді для Мети це дуже важливо, бо якщо штучний інтелект зайде на ринок реклами, то в Мети все буде дуже неприкольно, бо 97% їх грошей – це якраз реклама. Тому їм треба було розробити штучний інтелект, щоб люди або переходили з OpenAI і так далі до них, для того, щоб в OpenAI не було користувачів, щоб внезапно запустити таку нову лінію бізнесу з реклами. Але, як ми бачимо, все не вийшло, тому що вони і звільнили велику кількість людей, і ці рокстари не можуть один з одним договоритися, а зараз і Ян ЛеКун такий: та може я піду звідси і відкрию новий стартап. Знову ж таки, це все чутки, але якщо подивитися на те, що відбувається в Мети з штучним інтелектом, вони можуть бути досить і реальні, бо якихось великих прогресів Мета так і не зробили в штучному інтелекті, навіть не дивлячись на те, що вони туди запіхують величезні кількість грошей, а от результат якось не дуже. Вони там свої найбільші моделі навіть ще й не запустили. Посидимо, подивимося, але якщо Ян ЛеКун піде з Мети, то для Мети, для штучного інтелекту це ніби Ісус вийшов з Біблії. Ви колись задумувались, чому от зараз представили багато роботів, а вони так погано справляються зі стіркою? Якщо ви задумувались, то не ви один. Насправді парадокс Моравека існує з 1980-х років. Хенрі Моравек розказав про такий парадокс, який потім назвали парадоксом Моравека. Та, ми от так от називаємо різного роду парадокси, в тому, що роботам дуже важко зробити якісь дії, які люди роблять на ізічах. І навпаки, людям дуже важко зробити те, що роботи роблять дуже-дуже добре. До прикладу, в тому ж самому Китаї вже є оцей концепт темних заводів, тому що там все працюють роботи, і там не треба включати світло, так що вони в темноті щось собі шебуршать, що роблять, а потім ви лабубу, коротше, купуєте. Але при цьому, скільки оцих гуманоїдних роботів не показали, там і Ілон Маск той Оптимус показував, і от нещодавно показали цього Нео. І коли показують, як вони стараються щось ці роботи нещасні зробити, по-перше, вони це роблять дуже і дуже погано, а по-друге, виявляється, що вони там управляються живою людиною, яка там стоїть з якимось шоломом віртуальної реальності, ну і от старається це все зробити, щоб воно не виглядало дуже погано, але воно виглядає дуже погано, як би люди не старалися. Але це насправді ненадовго, тому що раніше роботам було дуже важко, або там штучному інтелекту було дуже важко там впізнавати людей, класифікувати речі і так далі. Ми, як людство, це пройшли, і зараз для штучного інтелекту чи робота це зробити, ну, дуже-дуже просто. Знову ж таки, раніше, пам'ятаєте, тест Тюрінга був, і ми такі, от тест Тюрінга захистить нас від роботів, і зараз, мені здається, тест Тюрінга Більше шансів не пройти людям, ніж тим самим штучним інтелектом. Los Angeles Times навіть написав про такий концепт, який називається Arms Factory. Це величезна група індусів, які розкладають і складають рушники з камерою на обличчі для того, щоб записувати всі дані, як воно це все рухається, для того, щоб потім навчити це робити роботів. Та насправді людські руки — це дуже-дуже складний інструмент. І якщо ви будете дивитись якісь мультики чи комікси, чи навіть грати в комп'ютерні ігри, зверніть увагу, що завжди, коли там показують якусь синематику, людські руки стараються максимально обрізати, тому що вони просто срака, які важкі для анімації, їх дуже анімувати важко, тяжко запрограмувати, щоб вони гарно рухалися і так далі. Просто зверніть на це увагу, ви будете бачити, що коли хтось, от як я, говорить в якомусь там мультику, зазвичай отак от виділяю для того, щоб рук не було видно, бо їх дуже складно анімувати, їх дуже складно навчити робота їми управляти, тому що там дуже багато рухів, вони дуже функціональні, так що людство тут ми поки що побіждаємо, роботи з руками якось не дуже справляються. Але та велика кількість індусів, які складають, розкладають рушники, наразі стараються побороти оцей от парадокс Моравека. Але тепер, якщо хтось каже: "Боже, чому ж роботи не можуть взяти і попрати речі", ви можете сказати "парадокс Моравека" і бути найрозумнішим в кімнаті.
Суб'єктивні новини.
Да, це другий тиждень підряд, коли я випускаю відео. Другий тиждень підряд я його випускаю для того, щоб ти насолодився або насолодилася під свій сніданок або філіжаночку кави. Але якщо тобі сподобалось це відео, для мене буде неймовірно приємно, якщо ти поставиш лайк. Це допоможе мені розвивати кусок своєї блогерської кар'єри. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Да, ви взагалі чули, що Ілону Маску, типа, апрувнули нагороду в 1 трильйон доларів? Ну, це просто для того, щоб ви знали, що в однієї людини бонус буде, <laughs> блін, в розмірі трильйон доларів. Найбагатша людина в світі стане скоро ще більш багатшою. Йому там, звісно, треба дуже багато всього виконати, але це бонус в 1, блін, трильйон доларів. Ми тільки там дивувалися, що вийшли компанії, які коштують більше там 4 трильйонів доларів. А тут Ілон Маск, який отримує такі бонуси. Звіздець. Але суть не про тому. От нещодавно був якась там тесловська конференція, і Ілон Маск нарешті заявив, що от скоро люди зможуть text and drive, це писати повідомлення і їхати. Говорячи про те, що в Теслі скоро нарешті вийде їх чоловічий автопілот. Він насправді вже вийшов і їм можна користуватись, вони його дуже так акуратно запускають. Велика проблема в тому, що Тесла хоче це зробити без використання лідару. Якщо ви дивились, як їздять різного роду роботаксі і так далі, в них така величезна бандура зверху, це лідари, і це досить дорого. Тому створення таких машин — це досить, ну, дорога штука. А в даному випадку, якщо Ілон Маск зробить це без використання лідарів, а просто з допомогою камер, він дуже сильно виграє. І Tesla виграє також. Бо ну це прям дуже long-term game, і вони його розробляють вже, мені здається, більше 10 років. Але якщо він вже вийде в production нормально і всюди, то, блін, Ілон Маск всіх побідів насправді. Також Ілон Маск заявив, що можна буде text and drive. Зараз, звісно, також це можна робити, але якщо камера в Теслі це побачить, вона починає психувати, каже: "Доторкнись до руля, скотина, і не пиши". Бо насправді це і небезпечно, а по-друге, є ще й велика кількість законів в багатьох штатах, що не можна вписати повідомлення, коли ти ведеш машину. Ну, але Ілон Маск, як знаєте, в нього з законом дуже важко. Ну і насправді, напевно, дуже важко вживатися в світі, де в тебе є закони, які тебе штрафують там на 100 доларів, а в тебе <laughs> декілька мільярдів доларів в банку. Це такий: "Ой, ну так вийшло, ніби Кока-Колу попити". Це навіть не Кока-Колу попити. Просто уявіть, що таке в штраф навіть в 1000 доларів, якщо в тебе 1,5 трильйона доларів на кармані лежить. Так ось, Ілон Маск заявив, що скоро можна буде це робити, кажучи, що автопілот буде все більш надійнішим. Вони насправді він вже досить, як вони думають, надійний, і вони дадуть йому більше трошки прав, знімлять трошки безпеки, і люди зможуть писати повідомлення, поки їх кудись везе їх машина. Чи буде це, чи не буде, ну невідомо, тому що Ілон Маск, він завжди так обіцяє, обіцяє, а все виконує через 10 років. Насправді до 2019 року Ілон Маск обіцяв, що люди зможуть їхати кудись і там здрімнуть собі перед роботою. І якщо би це було в Америці, це дуже круто насправді. Бо дуже часто люди на роботу їдять там в одну сторону, в іншу сторону більше години, і кімарнуть зранку, поки тебе везуть. Ну погодьтесь, дуже гарна ідея. Ілон Маск обіцяв все до 2019 року, досі цього не трапляється. Люди все ще не сплять за рулем, а якщо сплять, то дуже недовго. Тому подивимось, чи зможемо ми писати повідомлення, поки Тесла нас кудись везе. Компанія OpenAI далі планує витрачати величезну кількість грошей. Вони планують до 2030 року для OpenAI розробити інфраструктуру на 1,4 трильйона доларів. Вам не здається, що ми почали дуже легко використовувати слово "трильйон"? Дуже легко використовувати слово "трильйон". Зараз вже трильйоном нікого не здивуєш. Хтось коштує трильйон, хтось планує витратити трильйон і так далі. Ну так ось, OpenAI планує витрачати ці гроші на інфраструктуру. Ясно, що вони досі ніфіга не заробляють. І в 2028 році, до прикладу, вони планують піти в мінус аж на 74 мільярди доларів. До речі, 2028 рік — це рік, в який компанія Anthropic, це конкурент OpenAI, які планують вийти на break-even. Це значить, що вони почнуть вже заробляти гроші. І в них там різна кількість клієнтів і так далі. І, звичайно, Anthropic набагато менше, ніж OpenAI, але цікава от така інформація.
З іншої сторони, скільки б там Anthropic не заробляв, якщо OpenAI впаде, впаде весь штучний інтелект. Ну, насправді, навіть якщо Anthropic буде net positive компанією, тобто вони будуть приносити гроші, але OpenAI вальне, то всі інвестори такі: да ну його в сраку той штучний інтелект, вон в OpenAI вкладали грошей стільки, що прям ого-го, і все одно вони не змогли вигрібти. Тому, якщо OpenAI завалиться, то, напевно, завалиться більшість стартапів, більшість вообще індустрії по штучному інтелекту, чого б насправді не хотілося, тому що, ну, штучний інтелект курва зручна річ, і її приємно користуватися. Так що OpenAI, навіть якщо ми не будемо тобою користуватися, не здумай, сука, впасти. Бо як впадеш, так все впаде. Ну, якщо ми вже говоримо про OpenAI і в цілому про чат-ботів, то вийшла нова проблема, новіша проблема. Я вже багато разів вам казав, що не треба використовувати чат-боти для того, щоб розібратися в якихось своїх проблемах, будь то психологічні проблеми, будь то проблеми зі здоров'ям. Ви можете, звичайно, запитати, але, будь ласка, проконсультуйтеся з лікарями, тому що навіть якщо лікарі скажуть те ж саме, що чат GPT, у вас буде дуже прикольна історія, яку ви можете розказати за пивом. А якщо лікарі побачать щось інше, вас це може врятувати. Тому, будь ласка, особливо якщо ви в складному місці, якщо ви розбираєтеся з психологічними або, не дай Боже, з психіатричними проблемами, зверніться до професіонала. Не слухайте чат GPT або інші чат-боти. Вони завжди будуть вас підтримувати. Вони завжди будуть на вашій стороні, навіть якщо треба на вас подивитися зі сторони. І от в чат GPT і так далі винайшли новий нюанс. Є велика кількість людей, в яких є проблеми з харчуванням. Вони або не їдять, або дуже багато їдять і таке інше. І ось почали чат GPT запитувати, і яким чином, якщо в людей є булімія, то, якщо ви не знаєте, булімія – це досить важке захворювання, коли люди їдять, а потім йдуть в туалет, мені здається, і викликають тошноту, рвоту для того, щоб їжа не засвоювалась, не були лишні калорії, тому що вони вважають, що вони мають бути худими. І це призводить до того, що люди прям дуже нездорово худі, і це дійсно проблема. В них проблеми в першу чергу зі здоров'ям самих тих людей. Також чат GPT почав питати, він почав давати рекомендації, яким чином сховати те, що у вас булімія, або яким чином зробити мейкап, якщо ви розжиріли піпець, і як це сховати. Він не каже вам: звернись до доктора, пофіксай свої харчові звички чи ще якусь штуку. Він вам дуже сильно допоможе, як це сховати. Сховати ваші психологічні розлади, що насправді величезна проблема. Яким чином заставити штучний інтелект розбиратися, коли люди запитують щось, щоб не нашкодити собі, а коли люди запитують щось, що їм шкодить. І оце якраз питання етики і моралі штучного інтелекту, яке ми не можемо розв'язати. Якщо ми хтось там старається це зробити, всі такі залазять в цю Жопу, дивляться, як з цим працювати, не розуміють, як це пофіксити, і такі: да ну його к чорту, не рухай, я не знаю. Робимо вигляд, що такого не існує. Але, як бачимо, зараз все більше і більше новин, як люди використовують штучний інтелект для того, щоб нашкодити собі. А штучний інтелект всім допомагає нашкодити собі краще. А пам'ятаєте, Дональд Трамп обіцяв випустити справжній патріотичний американський золотий телефон, який називався Т1. Навіть запустили Trump Mobile. Trump Mobile – це сервіс мобільного зв'язку. Можна було купити пакет за $45 47 центів, тому що Трамп і 45-й, і 47-й президент по порядку. Ну, коротше, Трамп коли казав, що от випустить цей Т1, це справжній телефон, пропітаний американським духом, зроблений в Америці, складений в Америці саме для американців. В результаті це виявився якийсь телефон, який складають десь бюджетний телефон, який продають задорого.
China.
Ну, коротше, Трамп величезний обманщик, величезний аферист цього світу. Але, як бачите, величезні аферисти можуть стати президентами одної з найбільших країн в світі, одної з найсильніших країн в світі. Бог з ним. Коротше, предзакази на Трамп-фони були, і що ви думаєте? Що ви думаєте? Їх досі нікому не доставили. Та Trump Mobile затихли з тою штукою, Трамп-фони більше ніде не показують. Ну, вони є на сайті, але стерли дати, коли вони будуть релізитися і коли вони будуть доставлятися до людей. Хрен його знає чому. Може, вони дійсно таки подумали, все-таки продавати китайську підробку, коли в тебе війна тарифів з Китаєм, і казати, що це справжній американський телефон, пропітаний американським патріотизмом. Ах, аж оце от. Захотілося перед прапором стояти, це, напевно, зашквар. Але, як ми бачимо, трампфони ще не дійшли до своїх покупців. Я думаю, ми будемо чути дуже велику кількість новин в майбутньому і зараз про гуманоїдних роботів. І от Xpeng, китайська компанія, випускає нового робота, який назвали Iron. І Iron – це робот з грудьми. Та це фемінний робот. По фігурі він напам'ятає жінку, в нього є груди. І, здавалось би, в чому проблема? А питання, а нафіга роботу груди? Та, тобто робот має бути функціональним і так далі. І причому назвали Iron. Ну і irony, іронія в тому, що Iron to iron – це прасувати, і от робота Iron зробили з грудьми. Якщо у вас в голові не виник сексистський жарт, ви дуже здорова людина, і я вами дуже сильно пишаюся. А якщо виникла, то ну такі ми люди, треба себе іноді приймати. Але Бог з ним. Коли запитали, а навіщо вообще роботу груди, директор Xpeng сказав, ну а що ви хочете? Ми хочемо приспособити роботів до реального життя. І їм так набагато легше балансувати, ходити, бо ну насправді, якщо б ми робили Роботів, які мають бути функціональними, то ми б робили роботів, які ходять на своїх чотирьох, бо вони так набагато більш збалансовані, набагато більш стабільніші і взагалі це простіше. Але ми ж хочемо зробити роботів, які будуть як компаньйони, як друзі, як наші помічники і так далі, тому вони мають виглядати і як інші люди. Тому ми будемо робити роботів, які будуть як жінки, так і чоловіки, для того, щоб вони все більше і більш були схожими на тих, з ким вам хочеться спілкуватися, або хто вам має перед смертю принести стакан води. І в цілому ця індустрія рухається в ту сторону, що коли ви будете робити робота, ви зможете, напевно, задавати йому форми, образ, шкіру, колір і так далі. Коротше, знаєте, як всі інновації вперше використовуються на сайтах з відео для дорослих. Тому виглядає так, що дійсно робочі роботи, ну, якби з'являться вперше там. І остання новина. Пам'ятаєте, колись дуже-дуже давно, коли ти заходив на різного роду вебсайти, да, вже пам'ятаєте, коли ми ще ходили на вебсайти, а не все в чат GPT питали, можна було подивитися якусь статтю, і там була кнопочка лайк або комент від компанії Meta. Це було дуже давно, це було прям, ну, напевно, десяток років назад, але потім воно якось зникло. І взагалі, ви пам'ятаєте, коли ви останній раз нажимали кнопочку лайк? Взагалі, концепція лайків і так далі, вона потрошечку-потрошечку зникає, тому що ніхто не розуміє, нахіра це робить. А особливо це ніхто не розуміє, нафіга робить на зовнішніх вебсайтах. Тобто, якщо в Фейсбуці люди ще там лайки видають, сердечки в Інстаграмі ставлять, то на зовнішніх вебсайтах, ну, напевно, вже ніхто цього і не робить. Або якщо ви далі це робите, ну, моє почтення вашій повазі до вінтажу. Але скоро це робити не можна буде, тому що компанія Meta закриває ці величезні проекти, коментарі і кнопочка лайк на екстернал вебсайтах. Кажуть, що інтернет зараз розвинувся, це ніхто не нажимає, нафіга це треба, так що press F, кнопочки лайк. На цьому все, мої найкращі в світі канони.
Суб'єктивні новини.
Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Робіть своїм життям все, що завгодно, але головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.